У Чернівецькій області на кордоні з Румунією застрелили ухилянта. Принаймні такими заголовками рясніють публікації у ЗМІ. Що насправді сталося та чи мають право правоохоронці стріляти по втікачам? Про все це ми підготували наш новий матеріал. Мене звати Ангеліна Швець, і поки я розповідатиму вам подробиці, натисніть на лайк під відео та підпишіться на «Фабрику новин». На Буковині неподалік гірського прикордонного відділку Селятин вчора між дев'ятою та десятою годиною вечора на захисника рубежів невідомі напали із мачете. Двоє чоловіків були озброєні тропічною зброєю та газовим балончиком. За даними журналіста Віталія Глаголи, кривдники повалили прикордонника та завдали удар йому по нозі. Службовець у відповідь застосував табельний пістолет Макарова. Один правопорушник загинув, інший отримав поранення. Все це підтвердив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Наведу його цитату. З метою збереження свого життя військовослужбовець був вимушений застосовувати зброю, у результаті чого один нападник отримав поранення, а інший помер. На місце викликали медиків. Про інцидент повідомлено Де Бе Ер, поліцію та органи прокуратури. Наразі тривають слідчі дії, зауважив Демченко. Також додав, що наразі проводиться службове розслідування з приводу нападу на співробітника Де Пе Ес У та загибелі цивільної особи. Також цією справою займається Де Бе Ер та відкрита стаття «Умисне вбивство». Нині стало відомо, що чоловіки спробували нелегально перетнути гірську ділянку кордону України з Румунією. Одному двадцять п'ять років, іншому тридцять три. За триста метрів від державного рубежу їх помітив прикордонний наряд та при спробі затримання так звані ухилянти намагалися чинити опір, застосовували сльозогінний газ та напали із мачете на військовослужбовців. Працівники Де Пе Ес У у відповідь відкрили вогонь. Одного було поранено, а інший від кулі в голову загинув. Тим часом, паралельно в цей же день сталася ще одна пригода з ухилянтами. На Закарпатті прикордонники затримали сімнадцять чоловіків, які їхали в Угорщину. За даними Де Пе Ес У, за двісті метрів до кордону службовці зупинили мікроавтобус «Фольксваген», у якому їхали чоловіки призовного віку із семи областей України. Усі вони планували незаконно потрапити в Угорщину. За виїзд кожен мав заплатити перевізнику від трьох до дванадцяти тисяч доларів США. Наразі встановлюється усіх причетних до цієї схеми. А от на початку минулого тижня стався ще один смертельний випадок для втікача. Порушник намагався переплисти Дністер та не розрахував своєї сили. За інформацією від Держприкордонслужби, дісталися Молдови за десять тисяч доларів запропонували українцям в одному із телеграм-каналів. Четверо чоловіків на це погодилися і прибули на берег річки. Коли прикордонники викрили так званих туристів, ті кинулися у воду та сподівалися доплисти до човна перевізника, який зустрічав мужчин і мав доправити до сусідніх країн. Проте весляр різко розвернув плавзасіб назад у Молдову. Троє чоловіків повернулися на берег, а четвертий таки продовжував долати річку, вплав та згодом зник під водою. Прикордонники розпочали рятувальну операцію за допомогою катерів та, на жаль, врятувати молодика не вдалося.
Ще одну масштабну втечу за кордон зірвали військовослужбовці Чернівецького прикордонного загону. Оперативники відомства дізналися про причетність жителів прикордоння до організації незаконного переправлення чоловіків у Молдову. Як виявилося, організатори кілька днів збирали в одному з населених пунктів Буковини двадцять чотири ухилянти, аби згодом переправити їх через кордон. У визначений час група завантажилася в транспортні засоби та вирушила до точки висадки. Далі мандрівники планували пішки потрапити в Молдову поза пунктами пропуску, та їх затримали охоронці кордону. На Закарпатті організатори оборудки навіть не вказали точну дорогу в бік кордону. Вісім чоловіків із різних областей України приїхали у селище Вилок, звідки нібито мали дістатися до Угорщини. Та провідники зібрали гроші з ухилянтів, зазначив від шести до семи з половиною тисяч доларів з кожного. Потім дали хлопцям надувний човен, помпу і вказали шлях у напрямку річки Тиса. Побачивши прикордонників, зловмисники покинули плавзасіб та побігли до річки. Наздогнати втікачів вдалося за двадцять метрів до держрубежу. Чоловіки вже встигли зануритися у воду та зрозуміли, що подолати річку вони не зможуть. За допомогою прикордонників втікачі дісталися берега, а усіх їх доставили у підрозділ для з'ясування обставин правопорушення, а також для надання можливості висушити особисті речі та одяг. Чи мають право прикордонники відкривати вогонь по ухилянтам, які перетинають кордон, розповів військовий адвокат Роман Лихачов. Він зауважив, цитую: «Просто щоб зупинити людину, вбити її, то такого права точно немає. Застосовувати зброю можна для відбиття агресії якоїсь, для допомоги в затриманні та якщо в порушника була теж зброя. Прикордонники точно знають, що по інструкції по кожному факту використання зброї йде перевірка. Не можна просто так відкривати вогонь по людях. Точно перевірять наслідки, була доцільність використання зброї, чи правильно вона була використана». Кінець цитати. Ситуація, коли прикордонники стріляють у цивільних, ба більше з летальним кінцем, відбувається не вперше. Буквально у травні цього року Де Бе Ер затримало військовослужбовця Де Пе Ес У, який теж застрелив ухилянта-втікача. Прикордоннику підготували повідомлення про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, що звучить як перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Та слідчі дії ще тривають. Водночас у Де Бе Ер зазначили, що відбулося все на Закарпатті у травні цього року. Тоді під час патрулювання службовці помітили чоловіка, який прямував у бік кордону з Румунією. На вимогу Де Пе Ес У він не зупинився, а навпаки кинувся тікати. Під час переслідування втікача військовослужбовці здійснили кілька попереджувальних пострілів із табельної зброї. Згодом вони виявили тіло чоловіка з кульовим пораненням голови.
За інформацією бюро, загиблий тридцятидев'ятирічний уродженець Дніпра мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Речник Де Пе Ес У полковник Андрій Демченко заявив, що спроби незаконно перетнути кордон продовжують фіксуватися щоденно. Зауважив, що це буквально тисячі чоловіків щодня. Більшість на кордоні з Румунією та Молдовою. Демченко відзначив, що зловмисники, які пропонують незаконний трансфер до кордону, почали діяти більш зухвало та вимагають від своїх клієнтів від чотирьох до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів США з особи. І хоча вартість послуги ділків зростає, Держприкордонслужба все частіше зупиняє такі незаконні перетини кордону. Всі ваші думки стосовно почутого та побаченого обов'язково пишіть у коментарях під відео. Також підписуйтесь на наш канал. З вами була Ангеліна Швець. Зустрінемось на Фабриці новин.